Друзі, мої вітання. Ми знаходимося в селі Ходосівка, котеджне містечко закритого типу «Новий Світ». І у нас на продаж появився новенький будинок з якісним ремонтом, загальною площею двісті метрів квадратних, ділянка вісім соток. Запрошую вас на огляд. Маємо автоматичні ворота, навіс на два автомобілі. Також є зарядка під електромобіль. Ось тут у нас власний септик на десять кубів. Давайте зробимо невеличкий огляд території, а потім зайдемо всередину будинку, покажемо ремонт і планування. Ділянка рівної форми, вісім соток. У нас власна скважина на сорок метрів глибини. Також є автоматичний полив, датчик дощу встановлено. Будинок побудовано з керамоблоку, утеплення сто п'ятдесят міліметрів пінопласт і на фасаді облицювальна плитка і декоративна штукатурка. Також, як ви бачите, у нас є тераса, площа цієї тераси двадцять метрів квадратних, і потім, коли ми будемо всередині робити вам огляд будинку на першому поверсі, ми вийдемо з кухні вітальні, покажемо вам вихід на терасу. Ходімо далі. Ось так виглядає фасадна частина нашого будинку, центральний вхід, калітка, автоматичні ворота. І запрошую вас на перегляд будинку всередині. На першому поверсі відразу зліва знаходиться котельня, основний елемент опалення – електричний котел, бойлер, системи очистки води. І з котельні проходимо в перше технічне приміщення, з якого є окремий вихід на вулицю. Також на першому поверсі, як ви бачите, у нас вже встановлено керамограніт, під керамогранітом тепла водяна підлога. Далі йде гостьовий санвузол на першому поверсі. Тут є туалет, гігієнічний душ, душовий блок, дзеркало з підсвіткою і умивальник. Далі у нас йде велике дзеркало в повний зріст. За ним знаходиться ось така шафа для зберігання особистих речей. І ми проходимо до головного приміщення цього будинку, це кухня-вітальня. Площа цього приміщення сорок метрів квадратних. Давайте розпочнемо з вітальні. Ось тут передбачена ті ві-зона. Нові власники зможуть тут пос-, повісити телевізор, наприклад, сімдесят п'ята діагональ. І, як я обіцяв, показати вам вихід з вітальні. У нас знаходиться ось тут. Тобто з вітальні ми виходимо на терасу. В теплу пору року нові власники можуть розмістити тут садові меблі, ну і проводити гарно час. Ну а ми проходимо далі на кухню. Ось тут у нас знаходиться кухня, обідній стіл на чотири персони, два великих панорамних вікна. На кухні є вся необхідна вбудована техніка. Ось тут знаходиться морозильна камера, напроти холодильник. Також у нас є вбудована мікрохвильова піч, духовка марки Bosch, індукційна плита витяжка, ось така велика якісна стільниця. Також на кухні є вбудована посудомийна машинка і в цій частині холодильник. Також на першому поверсі у нас є гостьова спальна кімната або кабінет. Це вже нові власники за бажанням.
І останнє технічне приміщення на першому поверсі, воно знаходиться під сходами. Воно невелике, але також ви тут можете розмістити багато особистих речей. Піднімаємося на другий поверх. Якісні дерев'яні сходи, нічна підсвітка, велике вікно, яке додає ще більше сонячного світла, скляні перила для вашої безпеки. І на другому поверсі розпочнемо з першого санвузла. Тут у нас вже виконана ванна, туалет, біде, велике дзеркало з підсвіткою і умивальник. Проходимо до першої спальної кімнати. Це може бути як гостьова, так і дитяча. Також на другому поверсі можна зробити кабінет. Підлога виконана з ламінату і обігріваються кімнати на другому поверсі за рахунок радіаторів. Велике кутове вікно, відповідно, багато сонячного світла. Далі у нас основна кімната в цьому будинку – це господарська спальня. В цій кімнаті є своя окрема гардеробна, вона знаходиться ось тут. Також ось тут передбачено місце під велике ліжко метр вісімдесят на два. Стіни у нас в будинку пофарбовані, ідеально рівні пофарбовані стіни. І окремий санвузол в цій кімнаті. Душовий блок з окремим вікном, туалет, гігієнічний душ, дзеркало з підсвіткою і умивальник. Проходимо. У нас залишилася остання спальна кімната, третя на другому поверсі, а всього четверта. Ось така гарна кімната. Тут також ви можете її використовувати або як кабінет, або як гостьова, або як дитяча. Отож, підсумуємо. За ціну триста десять тисяч доларів у нас йде будинок з якісним ремонтом в закритому котеджному містечку. Село Ходосівка знаходиться на Новообухівській трасі, тому ви без заторів в будь-який день, як в вихідний, так і в будній, зможете за двадцять хвилин з цього будинку на авто доїхати до центру міста. Тому, якщо вам сподобалася ця пропозиція, поставте лайк нашому відео, підпишіться на наш телеграм-канал, де ми зібрали для вас ще більше ексклюзивних пропозицій будинків в Києві і передмісті. Ну і запрошую вас на перегляд. До зустрічі!